О мій Господь, так хочеться збагнути всю глибину твоєї зем жертви, як зміг в той час таким покірним бути, щоб все стерпіти і на хресті померти як у саду, де ти порушив тишу, коли молитва до небес літала, коли вже знак, сюди не прийдеш більше і краплі і чи кров тікали, ти нас любив, ти думав не про себе. Хоч ось в огні і поцілунок люди, і з палками, мечами всі до тебе, і жалю від людей уже не буде. Розбіглись очні, і вони лишили, а потім суд в каяфа і лжесвітке. Тоді плювали у лице, сміялись, били, скажи. Прощення сила в ту ніч звідки, перед палатом крики і докори, тобі знеможеному від смущання. А ти, а ти ж стіляв когось із них ще вчора, сьогодні ж замість вдячності, страждання, і відпустити не тебе Варагу і крики розітни уже до тебе, і воїни злощаються криваво. А ти усе ще прихиляєш небо. Пощо ти думав, коли йшов крізь нато? Тобі ж боліло, дуже усе тіло, і зранене мусив Христа тримати, і щоб і мусив шукати сили. Голгофа, хрест, великі римські цвяхи, біль пронизав наскрізь Пекучим жалом, Господь. Це ж мала бути наша плата, але вона в той день твоєю стала. Ти помирав, а натоп ще й гумився. Ніхто не міг такого зрозуміти, син Божий в руках грішників скорився, що смертю їх від смерті відкупити. О мій Господь, так хочеться збагнути у ті останні на хресті хвилини. Твоє звершилось, Серцем щоб почути, і вдячний Бога, щоб до неба звинув, за твої рани, за твої страждання, і кров святу за нас усіх пролиту, за те, що смерть прийняв Без нарікання, щоб грішникам спасіння шлях відкрити. Допоможи сьогодні пригадати, якою ми відкуплені ціною, достойну участь. У причасті, взяти, допоможемо з'єднатися з тобою. Амінь.